Веселі чи co to w nich jest?
Kapela podwórkowa.
Температура на Адріатичному морі. Понеділок зранку, загрузки нема. Всім привіт! Як бачите, я біля моря. Сьогодні понеділок, якщо я не помиляюсь. Ні, я не помиляюсь, але аж задумався. Бо стою я вже тут четвертий день. Вот. На кінець я звідси виїжджаю. Як ви пам'ятаєте, в четвер я розгрузився. Вот, поїхав на море. В п'ятницю до мене під'їхали. Перше один чувак під'їхав. Поляк. Потім під'їхав бусик, ще там два поляка в ньому були. І потім під'їхав ще чех. Так ми разом провели цілі вихідні. Досить весело. Там ви трохи бачили, я трохи познімав. Вони всі зранку поїхали.
Za 50 metrów w lewo, potem zakręt w lewo.
Зараз 4:30 вечора, і я на кінець-то теж дочекався свого заказу. Загрузку я маю аж завтра в 2-й годині дня. Друга година дня і це і.
І місце, де в мене буде та загрузка, називається Ріміні.
W lewo, potem zakręt w lewo.
То я зараз нижче Сан-Маріно, а то буде вище Сан-Маріно.
Zakręt w lewo, potem zakręt w prawo.
Вот. І штука така, що їхати мені туди 304 кілометри.
Zakręt w prawo.
Їхати біля 7-8 годин. Насправді досить далеко. Зранку ледве-ледве я завів машину. Думав вже, що... Ну, не, зранку якраз я нормально завів. От щойно я хотів завести і єле-єле завів.
Za 40 metrów w prawo.
Вот. Я думав, що буду ще стояти, поїду потім, але як оказалося, що так багато їхати, то на завтра, звичайно, переносити не збираюся того.
W prawo.
Ліпше вже доїхати сьогодні. Так як я вже вам сказав, що 7 годин їхати. І їду весь час попри саме море, так що будемо знімати трохи.
11 kilometrów prosto.
Я не впевнений, що я не доїду до кінця, але завтра до 2 години я ще буду мати час. Просто нині треба їхати обов'язково, бо завтра мене чекає ще марш-бросок, то що то все треба завести до Польщі. До Польщі буде звідти десь під 1500 кілометрів. І розгрузка в середу. Вот. Так що їдемо, по дорозі треба заїхати в якийсь магазин. Якогось собі бьорніка купити на завтра. Так само треба собі купити, не купити, набрати води. Вона в мене закінчилась. Вот. Ну, вихідні пройшли досить весело. Відео ви бачили. М'ясо ми жарили і в п'ятницю, і в суботу, і в неділю. Я їздив до магазину по то м'ясо. Зараз їду, звичайно, на кондиціонері, хоча зараз в мене показує тільки 25 градусів. Вот, але жара колосальна, я ще нині навіть плавав. Чеха тягнув з собою, але він так і в воду гад не заліз. Він сильно обпікся. Та всі поопікались, я теж обпікся, але порівняно з ними то я так більш-менш, бо я такий смуглявий, а вони всі біленькі та й почервоніли, як варені раки. Це і отакі я от.
Вон, бачите, як люди собі тіньок знайшли. І люди, і поліцаї. Точніше, поліція стоїть під мостом і зупинила когось. Там же під мостом. Так що дуже добре, що я їхав рівно 50. Знак 50, і я так і їхав. А тір за мною їхав, його походу зупинили. Бо я його не наблюдаю, а він мене підтискав під саму сраку. Вот. А, ще до того чех мені подарував каністру. Бо я воду возив завжди в пляшках пластмасових, так я вам показую, купляв 5-літровки, потім туди набирав. Але суть в тому, що хоч ті пляшки, ніби вони, як то кажеться, ну вони підходять до того, щоб возити в них питну воду. Але чомусь от, ну, 2 тижні, наприклад. Ні, ну які 2 тижні, я ж в дорозі вже воду набирав. Та, погода тепла, питань немає. І та вода, коротше, запах появляється в неї, от такий противний, да? Ніби там, щоб мити нею щось, хоча б навіть нормально, а от вже як щось їстивне, то вже противно з того робити, да? А особливо, коли нема де набрати. Ну, а йому, коротше, шеф подарив каністру двадцятку таку, що цей, така, що має кранік. Вот. А він мав меншу, таку десь 10-15 літрів свою, але без крана, але теж біла велика каністра, нормальна. І він мені її подарив, коротше. Вот. Я вирішив, що я собі ту каністру залишу. З тою каністрою я собі зможу користуватися. От чому так довго. Тут всю дорогу знак 50 кілометрів. Попробуй розженися, як ви бачили, поліція стоїть зразу. Навіть не встиг виїхати, блін, нормально на дорогу. Навігація показує, якщо їхати по правилах, то я буду 23:30. Наплаватись не можу сказати, що я наплавався. Хоча по правій стороні який мостик, цей рибальський будиночок такий, він прямо на сваях стоїть у воді. На жаль, я не можу повернути камери. Це щось таке, як яхту підняли.
З нього ловлять сітами, такими крошнями, як у нас це називають. Зараз там нікого нема, це просто такий дерев'яний собі домик, така хижина на сваях стоїть, на патиках. Вот. Тут хоч бери і цілий час знімай, досить все класно виглядає. Але в принципі, так якщо по суті взяти, то практично одне і те саме. От зараз ви бачите, знов така хатка є у воді. Посунемо трохи камеру більше вправо. От, ви бачили, як вона виглядає. Таке щось, я таке ніколи в житті би не подумав, що таке можна зустріти в Італії. Ну, в Таїланді, ну, на Філіппінах, ну, щоб, блін, тут. Така рибальська хижина. Правда, там на Філіппінах, мені здається, що таке прямо і живуть. Тут то вона така тільки. Ми там трохи погуляли, кстати. Таке села тут хоч то біля моря, ніби курорт, але можна так сказати, що таке занепадаюча територія. Тут все продають кругом, все здають в оренду. Ну, правда, сезон починається з 1 червня, а зараз маєте якраз 30 число сьогодні травня. Тобто, прям вже. От, і це, і. Вода ще прохладна, туристів ще мало. Негрів там ціла купа, не знаю чого, там якийсь такий цілий будинок, там одні негри живуть. Причому ні одної негритянки, одні мужики. Їздять сюди на роверах, за всім дивляться. Чи що вкрасти, чи що вони там дивляться, хрен не знає, але їх там насправді дофіга. Вот. Не було, я не знаю, Чаха там бус старий, він має 2007 року Опеля, як воно називається зараз, Мовано, здається. У нього нема кондюка, я собі не представляю, як він їздить без кондюка. Я собі того не можу вообразити. То щось з чимось, коротше. Да, ну тут скорше не поїдеш, навіть знак 90, тут 90 не поїдеш. Ну, бо по-перше, то Італія, тут всі їздять не по правилах, хто як хоче. По-друге, тут хер поймеш, де тут населений пункт, де не населений. Розженешся, вже населений. Вон знову, бачите, такий домик стоїть.
Вот. Скачав я собі там одного з тих поляків новіші карти до Айго. Що з тим можете не переживати, навіть якщо у вас старі карти, бо в мене от старі були 13 рік, деякі 12, деякі 14. То в дорозі завжди у пацанів можна скопіювати всі 15 рік, кажуть, що вже десь скоро мають вийти 16-го, вже десь мають бути. Вот. Ну, він там знак вже 50. Але цигани, як ви бачите, їдуть так, як хочуть, ніхто там на той знак 50 не дуже дивляться, коротше. От. Якщо чесно, я вже трохи навіть радий, що їду. Надоело мені там стояти. Особливо з того поводу, що вода холодна. Вчора взагалі була буря. Я думав, що нині зранку вже знов буде, бо був сильний прилив. Але нині вже зранку було класно, знов тепленько, я знов поплавав. Правда, вже сам, бо ті вже всі роз'їхались. Але тим не менше поплавав, позагоряв. Їду з роботи, та як з відпочинку. 4 дні загоряв на морі. Ще й нині. Ну нині вже, напевно, ні, але завтра до 2 години ще буду мати час. Блін, купив собі вино. Навіть не сумнівався, що воно там буде падати. Навіть не знаю, чи я нині туди доїду. Але, по суті, то не дуже важливо, чи доїду, чи не доїду нині. Завтра маю цілий день. Так що, якщо щось, будемо ще щось знімати.